Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Доброго дня, дітки! Вітаю вас! Відгадайте, дітки, загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, вірно, молодці, дітки. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка. Є голова, шість ніг, крильця. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоньки. Ось я пропоную сьогодні зробити ось таке сонечко. Для цього нам потрібна скорлупа з горіха, пластилин та зелене листячко, на якому буде повзати жучок сонечко. Беремо пофарбовану червоний колір горіхову скорлупу і притискаємо її на листячко. А тепер беремо маленькі червоні кульки та наліплюємо на червону спинку жучка чорні цяточки. Прикріплюємо голівку, на голівку очі білі і ріжки. Фломастером намалюємо лапки. Ось такий жучок у нас вийшов. Молодці ми з вами, дітки. Дякую за увагу.